Любив сім'ю і Україну, каже про загиблого хмельничанина його родичка Юлія. У Свято-Георгіївському храмі попрощатися з 57-річним Віктором Гершуком прийшли його близькі та рідні.
Піду за свою рідну країну, і щоб не йшли мої сини, і щоб я от за всіх зібрав рюкзака і пішов.
До війни понад 20 років працював кранівником, розповідає його колишній керівник Володимир Прокопець.
Працював це автокран КС-3575 і КрАЗ. Працював він на автомобілі КрАЗ, самоскиди, КАМАЗ, тобто були роботи різні, в нас нема роботи на один транспорт, то так він дуже досвідчений такий водій і в ремонтах, і в відносинах з колективом.
Каже, у квітні 2023-го Віктора одного з перших мобілізували з їхнього будівельного підприємства.
Він завжди був таким енергійним, веселим. І 2 роки тому назад пішов він на війну, там теж був водієм.
Разом прослужили до 2 років, розповідає побратим на псевдотурист.
Його перевели з другого підрозділу. Він зразу сів за оцю техніку МТЛБ, це було його. Він дбав про неї. Ну, хороший мехвод був. І як людина він дуже хороший.
Їх 10-та гірсько-штурмова «Едельвейс», розповідає, воює на Донецькому напрямку.
В його обов'язки стояла евакуація, доставка людей, поранених з поля бою. Ну, це досить тяжка праця. Під час артилерійського обстрілу отримав поранення, несумісні з життям.
У Віктора Гершука залишилася мати, дружина і двоє синів. Старший із них, розповіла родичка, також воює. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.